Вітаю вас. Е, та включив вже ж, наче. Чутно мене так? Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Е, цікаво, знаєте, переживаю зараз такий нелегкий час, коли готуєшся до проповіді, то постійно хочеться пережити те, через що ти проходиш, а саме там, ну, готуєш проповідь, да, і слово, яке працює сьогодні в нашому житті, воно живе і воно діє, насправді дуже діє. І хотів би почати сьогоднішню проповідь з таких слів. Біблія повинна бути книгою, за якою ми живемо і вмираємо, тому що вона представляє нам того, хто був у Бога від початку, сказав Френсіс Дафі. Він наголошував, що Римська католицька церква вважає читання Біблії настільки сильно, що дарує повне відпущення прогріхів. Представте собі, да? Хто щоденно читає Біблію, той має це прощення. Священник Дафі заохочував своїх слухачів мати Біблію під рукою і читати її кожного дня. Друзі, і в мене я вірю в те, що кожен з нас сьогодні читає Слово Боже. І не один раз. Ну, я так вірю в це, не знаю, може, я і не правий. Я знаю, що багато людей взагалі раз в тиждень читають, а хтось взагалі не читає, десь чує. І це велика проблема. Щирі християни завжди вірили у богонатхненність Слова Божого. Друзі, що таке богонатхненність? Да? Богонатхненність – це є надприродною дією Духа Святого на розуми святих письменників Біблії, яка внаслідок цього стала не тільки їхнім слово, словом, а й Словом Божим. Друзі, і Біблія для нас це як зброя. Багато нам про це говорять, що Біблія це як е, меч, да, обою, обоюдо, обоюдозагострений. Він розділяє. І сьогодні без Слова Божого, друзі, ми не можемо взагалі існувати без вас. Тому <clears throat> хотів би сьогодні взагалі е, говорити про те, як Петро жив і як він говорив про Святе Письмо. Сьогодні ми будемо з вами говорити про три принципи. Перший з них – це Петро завжди цитував Старий Заповіт. Апостол Петро декілька разів проповідував у Єрусалимі і Кесарії. У Новому Заповіті не згадується, що Петро проповідував ще в яких інших містах. Його проповіді записані в Дії святих апостолів в першому, другому, третьому, четвертому, десятому, одинадцятому і п'ятнадцятих розділах. Це ви зможете перевірити після. І я б хотів би, щоб ви мали таку звичку, друзі, завжди кожного пастиря, кожного проповідника перевіряти, чи говорить він істину, чи говорить він правду Слова Божого. Це дуже ключове, ключові речі. Да? У перших чотирьох розділах Петро сім разів цитує старозаповітних письменників – Йола, Давида, Мойсея. Петро вірив, що ці письменники, вони були богонатхненні люди. Це люди, які отримували від Духа Святого і викладали нам те, що ми сьогодні з вами читаємо. І Петро казав, а Бог учинив в Дії три вісімнадцять, а Бог учинив так, як Він провіщав був устами своїх усіх пророків, щоб терпіти Христові. Петро знав, що Бог говорив через старозаповітніх священників, друзі. Петро не тільки проповідував Євангеліє, він також написав два послання. Перше Петра і друге Петра, які ми знаходимо в Новому Заповіті. У цих двох листах Петро дев'ять разів цитує Старий Заповіт. Це книга Левит, Псалмів, проповістей Соломонових та Ісаї. Тут він знову використовує богонатхненних письменників для того, щоб підтвердити свою думку і свої слова, друзі. І Петро ніколи не цитував інших книг. Він цитував Святе Письмо, тому що він вважав, що Святе Письмо його достатньо, і воно є богонатхненним, і воно є дієвим в нашому житті, друзі. Петро робив те, що часто робив і Христос. Господь Ісус і більше новозаповітніх письменників вважали, що Старий Заповіт – це натхненний Богом твір, друзі. І це дуже важливо. Другий принцип, який має бути, Петро, Петро вірив у богонатхненність Нового Заповіту. Перше, ми з вами говорили, він цитував. Друге, він вірив. Одного разу Петро, Матвій і ще десять учнів були з Господом Ісусом. І це ми можемо прочитати в післанні до Івана в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому розділах. Ми зачитувати це зараз не будемо, я думаю, ви це зможете зробити. І Ісус навчав Петра та інших апостолів про те, що Він пошле Духа Святого.
Друзі, наскільки сьогодні ми з вами звертаємося до Духа Святого? Наскільки ми упустили цей момент Духа Святого взагалі в нашому житті? Зачасту я чую молитви, коли ми звертаємося до Христа, до Бога, до Духа Святого дуже мало звертаються люди. Дуже мало. І в цьому є велика проблема. І він ще розказував, що Дух цей, який прийде, він оселиться в нас. Також він навчав, що новий заповіт буде написаний, буде написаний через натхнення від Духа Святого. Новий заповіт поділяється на три частини, друзі. Це чотири Євангелія і дії святих апостолів. Це п'ять книг, да? Потім послання, двадцять одна книга. І книга об'явлення, одна книга. Євангелії та книги святих апостолів розповідають про минуле, про життя Ісуса і ранню християнську церкву. Послання дають нам настанови, як нам жити з вами сьогодні, друзі. І як часто ми звертаємося до Писання, що нам потрібно робити сьогодні або завтра, або взагалі як нам жити по життю. Ну і книга об'явлень оповіщає нам про майбутні події. Ісус сказав: «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Ці слова записані в Івана чотирнадцять двадцять шість. Виконуючи цю обіцянку, Дух Святий допоміг апостолам зберегти ті слова, які ми сьогодні з вами читаємо, друзі. Матвій та Іван надихнулись записати їх у Євангеліях. Так? Марко не був за Ісусом, але вважається, що свій текст Євангелія він записав за допомогою Петра. Інші очевидці допомогли Луці записати Євангеліє від Луки. Але ключовий момент, що ці всі слова, ці всі Євангелія були записані під руководством Духа Святого. Господь також пообіцяв в Івана шістнадцять тринадцять, а коли прийде Він, той Дух правди, Він нас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить нам.
Іншими словами, апостоли пізнають усю правду через кого? Через Духа Святого, друзі. Дух Святий в той час відігравав дуже велику значимість. Сьогодні ми з вами, на жаль, придаємо цьому дуже малого значення. Я не знаю, чому так відбувається, чому, але Біблія каже, що не вгашайте Духа Святого, друзі. І ми з вами цим займаємося, на жаль. Чому так відбувається? Це питання риторичне до кожного, і кожен має дати відповідь сам, чому так само відбувається. Але як записано в Іоанна шістнадцять тринадцять, да, Ісус Христос сказав, що Святий Дух проголосить те, що має настати. І ми читаємо з вами об'явлення і розуміємо, що має відбутись. Багато речей ми з вами можемо не розуміти. Але коли ми звертаємось до Духа Святого, Дух Святий нам відкриває ці речі. І про це ми будемо з вами балакати, може, згодом при наступній проповіді. Третій принцип. Петро вчив, Петро вчив, що Біблія є богонатхненною. Петро не тільки цитував Старий Заповіт, як натхнений Богом, але він явно викладав істину про богонатхненність Святого Писання. Він каже про Старий Заповіт. Процес спасіння, це записано в перше Петра, першому розділі, десятий-одинадцятий вірш. Процес спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть до них. Наведені слова апостола Петра ясно говорять, що Дух Святий показував пророкам все, що записано сьогодні в Письмі. Незважаючи на те, що багато речей були незрозумілі і сьогодні нам. Але Дух Святий говорив до людей, і є люди, котрі розуміють, а є люди, які, ну, для них це зачинені двері, і відчинити їх можна буде тільки згодом по мірі духовного зростання. У другому посланні апостол Петро вчить, що слова, слово пророче є певніше за його власну розповідь, як очевидця слави Христової. Бо ми знаємо, що Петро був великою людиною, тому що він жив з Ісусом Христом, він ходив з Ним, друзі.
І далі потім він додає, бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Друзі, проваджені Духом Святим. Наскільки сьогодні ми з вами наповнюємося цим Духом? Яким чином ми це робимо? Чи читаємо ми з вами письмо і вивчаємо його, вивчаємо його на пам'ять? І тут апостол Петро має на увазі, що не можна тлумачити якийсь уривок з Біблії окремо від контексту. Друзі, не виривайте ніколи тексти з контексту. Це неможливо робити. Не потрібно так робити. Чому я зараз поясню, друзі? Одного разу апостол Павло був вимушений докорити Петру. Як Павло, так і Петро проповідували, що люди можуть бути спасеними через благодать. І з ними ходили дуже багато євреїв, але євреї ще додавали свої певні речі, що треба ще добрі справи. Такий невеличкий ключовий момент, да, було для євреїв. І тому Петро злякався євреїв і перестав їсти з християнами, не євреями, та, з язичниками. Павло каже, коли ж Кифа прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього. Заслуговував, бо він на осуд, бо він перед тим, як прийшли були від Якова, споживав із поганами. А коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячись обрізаних. А з ним ліцемірили інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по-юдейському? Ці слова записані в Галатам два, одинадцять, чотирнадцять. Петро усвідомив, що Павло був правий. Незвичайно важливо було пояснити людям неможливість отримати спасіння через добрі діла, друзі. Це неможливо. Розумієте це? І коли ми вириваємо з контексту певні речі, то ми можемо для себе прийняти, слухайте, ну чому не можна? Це ж можна робити, оце можна робити, отак. Но є контекст. Контекст всього Писання. І старий заповіт, його не можна розділяти від нового, бо вони дуже сильно переплітаються. Ми не можемо зрозуміти певних з вами речей Нового заповіту, якщо ми не, не вникнемо в старий. Е, банальна річ, друзі, банальна річ така, як е, віддати дві одежі. Що ви розумієте під тим, коли Христос каже, якщо в тебе забирають нижню, то віддай і верхню. Навпаки, якщо в тебе забирають верхню, віддай і нижню. Для євреїв того часу це було питання життя та смерті. Тому що верхні ночі були, вони багато паломничали, багато ходили з міста в місто, і верхня одежа це було тепле, такі, те, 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 тепла накид, накидна така річ. Да? І вони вкривались її, без неї могли змерзнути. І Христос проводить паралель. Якщо в тебе забирають верхню, то ти взагалі зніми, останься без нічого, друзі. Так само і багато є різних речей по поводу там, ну, не буду зараз, бо це вже трошки інша тема. І далі, далі, Петро чудово відгукується про Павла. Його послання, ставлячи їх в один ряд з іншими посланнями, з іншими е, словами Святого Писання. Він каже, в друге Петра, третя глава, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірші. «Як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою». Друзі, що відбувається, коли ми сьогодні з вами, не розуміючи певні речі, починаємо трактувати якось по-своєму? Що ми робимо? Що нам каже цей текст? Ми робимо це на власну загибель. Друзі, ми самі себе топимо. Самі себе. Але апостол Петро був дуже, вис... дуже високо цінував Слово Боже. Він каже, що ми з вами народжуємося згори через Слово Боже. перше Петра один двадцять три про це говорить. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Друзі, Слово Боже, воно живе і тривале. Однак ми вже вияснили, що Петро вірив і проповідував богонатхненність Святого Письма. І він нам казав про теперішнє і казав про майбутнє. Не дивно, що один з отців історії християнської церкви, Єронім, сказав такі слова, які цитував папа Пій сьомий.
Ігнорувати чи відкидати Святе Писання означає відкидати Христа. Якщо є те, що підтримує мудру людину в час страждань і тривог у цьому світі, допомагає зберегти ясність розуму, то це, на мою думку, в першу чергу, є розмірковування над Святим Писанням і глибоке його знання. Друзі, ми можемо бути впевнені, що все, що сказав і написав апостол Петро, є правдою, чистою правдою. І питання до нас, чи готові ми сьогодні з вами повірити цьому і чинити те, до чого нас призиває Петро і взагалі Святе Письмо. Друзі, бо сьогодні Письмо нас призиває до покаяння. Покаяння в житті кожного християнина, воно має відбуватись, якщо Бог кличе саме зараз, друзі, не гасіть Духа Святого, виходьте і кайтесь. І зрозумійте одну певну річ, що якщо навіть ви християнин з великим стажем, я так це назву, то це не означає, що не потрібно виходити в покаяння. Бо покаяння має бути, друзі, Біблія нам про це каже дуже багато, сім по сімдесят сім. Ну, нам постійно є в чому. Вчені доказали, що людина в своїх думках грішить більше семисот разів. На день, друзі, на день. І нам постійно є в чому каятись, нам постійно є в чому поновлюватись. Я просто хотів би сьогодні перше для себе, знаєте, поновитись в читанні Слова Божого, друзі. В читанні і вивченні Його. Бо, бо цього часто не вистачає. Бо є певна суєта, є певні речі, роботи, служіння. І ми собі часто розказуємо, ну от не встиг, потім, ще десь, десь послухаю. Ні, друзі, саме Святе Писання, воно показує нам, що нам потрібно робити. І воно нас наповнює. Воно нас веде, друзі. Ну, от представте, якщо ви зранку не будете їсти, до вечора що з вами буде? Чи будуть у вас сили? Святе Письмо те ж саме, друзі. Якщо ми не будемо з вами напитуватись Словом Божим, і це ліпше робити зранку, бо Христос нам показує приклад, що Він уходив дуже рано. Він дуже рано уходив і проводив ці спілкування.
то, друзі, в нашому житті буде безлад і буде непорядок, який заведе нас в глухий кут, де ми з вами опинимось один на один з сатаною, і він нас просто порве. Бо він ходить, як рикаючий лев, друзі. І якщо дивитись дику природу, ми бачимо, що дикі звірі, вони відбивають від стада одну слабку, і що з нею роблять? Вони її розривають. Те саме відбувається і з нами. Це правила природи. І ми з вами так само в цій природі, друзі. Тому мій меседж на сьогодні, і ми з вами пройшли таких три тезиси, да, три принципи. Петро перший цитував, Петро вірив і Петро вчив. Друзі. І для нас перше, чи знаю я Писання, чи вірю я в Писання, і чи вивчаю я його. Тому я бажаю, друзі, щоб ми сьогодні з вами просто перепосвятили себе на вивчення Святого Письма, хождіння на домашні групи, на вивчення Слова, на служіння і ходити з чимось, чим ми будемо записувати. Знаєте, в семінарії колись почув такий виріз, і він дуже сильно мене торкнувся, друзі. Дух Святий знаходиться на кінчику пера. Олівця, ручки, не знаю. Може, навіть для когось гаджета, в гаджеті, може, його вносить. Але кращий ум – це коли він записаний, друзі. Кращі думки – це коли вони записані. Тому бажаю, друзі, щоб ми з вами завжди розуміли, знали і вивчали Писання. Амінь.